З самого початку проведення АТО, незважаючи на ризик і небезпеку, разом з бійцями завжди були священники. Пліч-опліч, кожного дня, кожної хвилини вони допомагають бійцям як молитвою, так і словами підтримки.
Ну, в душі шкірно відчуваєш, що ці люди на тебе сподіваються, що ти от біля нього як представник неба, який може, можеш захистити. Якщо говорити про нашу державу, про Україну, то перша згадка щодо участі духовенства в військових походах датується тисяча сто одинадцятим роком. Князь Володимир Мономах звелів священникам в поході йти попереду війська, співати церковні пісні.
Нарешті в Україні, як і в усіх цивілізованих державах світу, є інститут капеланства. Військові священники відтепер офіційно у Збройних силах.
Ми схвально ставимось до цього і приєднуємось, і теж прагнемо, щоб наші імами, які вже працюють з військовими, були офіційно визнані як військові капелани.
Це і піднімає авторитет церкви, і значення церкви, і слово церкви, воно має велику вагу і свідчить про те, що держава достатньо серйозно відноситься до значення духовенства як капеланів в військових рядах.
Згідно з кодексом військового священника, капелани зобов'язані поважати релігійні переконання та традиції віруючих, а також право на свободу невіруючих. Вони підтримують вояків та допомагають долати стреси.
Душа страждає найбільше. От він приходить до тебе просто: батюшка, благослови. Ти його благословляєш, і він починає сам розмовляти, тобі розказувати про те, що його болить. Чому так? Навіщо? За що? Інколи навіть говорять не про війну, а проговорять про своє особисте життя.
Бо це є хлопці, які дійсно загартовані як сталь, але які б вони не були, вони залишаються людьми, і їм потрібно цей момент відпруження.
І треба, щоб тих, хто бореться за добро, було набагато більше. Ну, було і більше якомога, знаєте. І тому ми тут є, як священники, щоб це зло поборювати, а добро посилювати.
У боротьбі зі злом священик не бере до рук зброї. Проте владика Августин вважає, що, рятуючи життя бойових побратимів, можна переступити духовні постулати.
Я, як православний єпископ, вважаю, священник може взяти зброю в руки. Коли підрозділ попав в оточення, потрапив, і зайняли кругову оборону, підкріплення буде через півгодини. Якщо священник не буде допомагати відбивати атаки, всі загинуть, його воїни. І от для того, щоб виконати заповідь Божу, нема більше любові тої, якщо свою душу за ближнього покласти, священник готовий бути е, уже без права служіння, щоб ці хлопці вижили.
Спеціальної підготовки капелани не проходять. Перш за все, у священика має бути військовий досвід, бажання вислухати і дати мудру пораду.